Жителька села Бочечки Конотопського району виявила тіло 46-річної місцевої мешканки із ознаками насильницької смерті та викликала поліцію. Слідчі встановили, що вбивство відбулося 2 дні тому.
Зловмисником виявився 40-річний сусід загиблої. Під впливом безперечних доказів він зізнався в скоєному.
Під час вживання спиртного між ними виник конфлікт.
Спочатку почав душити. Пару раз головою потім об пол ударив. Потім взяв нож, перерізав горло. Не знаю, що на мене нашло, не знаю.
Сусіди розповіли, що часто бачили їх на підпитку, а бійки у будинку були постійно.
Ходили вони завжди, куди не этот, завжди вместе. Там на роботу ходили завжди вони. Їм давали випивати, вони приходили або до неї випивали, або до нього. Драться вони завжди дралися.
У поліції відкрили кримінальне провадження за умисне вбивство. Злочинцю загрожує до 15 років за ґратами.